Валентин Бердт представляє книгу, завдяки якій став лауреатом літературної премії «Великий їжак» дві тисячі дванадцятого року. Це захоплююча шкільна історія, яка не тільки не дозволить тобі нудьгувати, але й допоможе знайти багато відповідей на питання соціального характеру. Ця історія про двох типових школярів Вадька Журбіна та Юрка Циркуля, які вирішили заробити грошей на новий мобільник, обтрусивши грушу діда Дмитра. Але невдачі та розчарування підстерігають їх на кожному кроці. Невгамовний дідів пес та підступна гумка не дали друзям втілити план в реальність. Ці пригоди стали приводом до справжніх шкільних війн. І нещаслива дідова груша чи не найлегша з них. Що ж буде далі? Яка з ворогуючих сторін переможе? Цих невгамовних хлопців чекає багато життєвих випробувань. Про те, які перешкоди будуть зустрічатися хлопцям та як вони їх долатимуть, ви зможете прочитати в цьому шкільному романі.